Погода в Україні 11 липня буде дуже спекотною. Водночас синоптики попереджають про те, що деякі регіони заливатимуть грозові дощі. Про це повідомляє Укргідрометцентр. Синоптик Наталка Діденко попереджає про те, що 11 липня на Сумщині, Черкащині, Київщині та Вінниччині очікуються грозові дощі. Водночас в Україні буде спекотно, і температура повітря підвищиться аж до +40 градусів. Жара не покидатиме Україну навіть вночі – 20-25 градусів тепла. Пік спеки очікується з 12 по 15 липня. В Україні 11 липня синоптики прогнозують дощі з грозами на Закарпатті та Прикарпатті. Вітер в цей день буде північно-східний та південно-східний зі швидкістю від 5 до 10 метрів в секунду. Температура у південній частині, східних та центральних областях вночі від 20 до 25. Вдень сильна спека від плюс 35 до плюс 39. На Одещині, Миколаївщині та Херсонщині місцями надзвичайна спека до плюс 40. На решті території вночі від 18 до 23, вдень від 29 до 34. На високогір'ї Карпат вночі 15-20, а вдень від 21 до 26 градусів тепла. Йдеться у повідомленні. За даними Метеопро, 11 липня в Україні буде спекотна погода, але місцями очікуються дощі. Найтепліше буде в Миколаївській і Херсонській областях, де температура повітря підвищиться від плюс 23 до плюс 40. Найнижча температура буде у Волинській та Чернігівській областях, де стовпчики термометрів покажуть від плюс 19 до плюс 31. У Києві 11 липня буде спека. Синоптики в цей день опадів не прогнозують. Вітер очікується північно-східний зі швидкістю від 5 до 10 метрів в секунду. Суха спекотна погода з температурою вночі 18-23, вдень від 29 до 34. У Києві ж вночі від 20 до 22, а вдень стовпчики термометрів покажуть від плюс 32 до плюс 34 градусів, повідомляє Укргідрометцентр. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.